Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже соковиті рублені котлетки, які ну просто обожнюють всі члени родини. Для цього нам знадобиться п'ятсот грамів курячого філе або філе індички, одна цибуля, одне яйце, дві столові ложки майонезу, дві столові ложки борошна, сіль та перець за смаком та рослинна олія для смаження. Тож, давайте готувати. Мілко нарізаємо цибулю. Можемо її ось так подрібнити ножем, щоб вона дала більше соку. Далі беремо м'ясо та нарізаємо мілким кубиком. В миску висипаємо м'ясо, додаємо цибулю, вбиваємо яйце, додаємо майонез, сіль та перець. Все добре вимішуємо та додаємо борошно. Знов все перемішуємо і переходимо на плиту. Добре розігріваємо пательню, змащуємо її олією та викладаємо наші котлетки. Смажимо з обох боків до золотистої скоринки на середньому вогні. Та можемо подавати до столу. Ось і все, найсмачніші рублені котлетки готові. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!